Вітаю, друзі! У першу чергу хочу подякувати всім, хто активно долучився до обговорення поста минулого тижня, в якому я поділилася своєю ідеєю пояснювати маловживані старі слова, які досить часто зустрічаються у літературних творах, в наших аудіокнигах. Дякую вам за всі ваші враження, якими ви поділилися, за ваші коментарі, де ви описали значення слів, в яких регіонах їх вживаєте, в якому контексті. Дехто чув ці слова від своїх бабусь і дивувались їхньому значенню. Дуже дякую вам за активну дискусію. Отож, розпочинаємо сьогодні нову рубрику на нашому каналі «З уст давнини». Це вертикальне коротеньке відео, в якому буду роз'яснювати значення маловідомих слів, які ми чули в прочитаних аудіокнигах на нашому каналі. Отож, розпочнемо із останньої книги, яка була опублікована минулого тижня, оповідання Івана Нечуя-Левицького «Кохання з притичинами». Отож, почнемо із заголовку «Притичина». Слово має кілька значень, але в даному контексті воно вживається у значенні перешкоди, тобто кохання із перешкодами. А також вживалося воно всередині оповідання. І зараз я вам його зачитаю. Але Свирид так хропів та цмокав губами та свистів носом, що не можна було й думати, бо ті музики стали притичиною для її думок. Стали перешкодою, отож притичина – перешкода. Чи вживаєте ви його у своєму повсякденні, чи у вашому регіоні, чи, можливо, вперше чуєте? Пишіть у коментарях. Наступне слово «окошитись». Дехто з вас досить влучно пояснив це слово у коментарях, але воно так само має кілька значень. І у творі воно вживалося у контексті негативно на когось вплинути. Вона зробила в душі й у пересвідчення дячихи таку направу, котра незабаром окошилась на Луці Корнієвичеві дуже погано. І ще одне слово – мугир. Мугир – груба, неотесана людина. Батько її – кравець з простих мугирів, а вона кирпу гне передо мною та нехтує нас, казала дружина Луки Корнієвича. Отож за сьогодні ми взнали три нові слова. Можливо, не нові, можливо, забуті відновили. Притичина, окошитись та мугир. Зауважте, що мугир може вживатися в жіночому роді. Мугир – мугирка, тобто груба неотесана жінка. Або ж мугирище, таке перебільшення для підкреслення емоційного. Отож, сподіваюсь, що ви вживатимете ці слова в повсякденні, і давайте будемо відроджувати нашу чудову